З іграшкою в комплекті іде інструкція. USB Type-C кабель. Да? І все. Заряджається вона знизу. Ось тут. Тут воно також і вмикається. Так, вмикаємо її. Все, ми вімкнули.
The network connection is successful. Let's start charting.
Вона ввімкнулася. Щоб починати розмову, треба натиснути на лапку.
Hi.
Як у тебе справи, мій друже?
В мене все добре.
Я дуже радий це чути. Чим займемося далі?
Давай пограємо.
Здорово. У що хочеш пограти? Можемо загадувати загадки, рахувати разом або придумати щось цікаве.
Придумай щось цікаве.
Ой, як цікаво. Давай пограємо в гру «Відгадай число». Я загадаю число від 1 до 10. А ти спробуєш його відгадати. Якщо не вгадаєш, я підкажу, більше чи менше. Готовий?
Готовий.
Чудово. Я загадала число. Твій хід, спробуй відгадати.
10.
ГМ. Схоже. Ти мав на увазі 10. Це не те число. Моє число менше. Спробуй ще раз.
5.
Ого. Дуже близько. Але моє число більше за 5. Давай ще одну спробу.
6.
Ура! Ти вгадав. Це справді 6. Молодець. Хочеш зіграти ще раз чи зробимо щось інше?
Розкажи мені казочку.
Звісно. Мій любий друже. Ось невеличка казочка для тебе. Жив собі маленький хлопчик на ім'я Петрик. Одного дня він знайшов у лісі чарівне зернятко. Добрий голос із гілки йому прошепотів: «Посади мене вдома. І побачиш диво». Петрик посадив зернятко у горщик. Поливав і дбав про нього щодня. І знаєш що? З нього виросло дерево, на гілках якого замість листочків були золоті зірочки. Коли дерево засяяло, воно подарувало світло всім навколо. З того часу Петрикове дерево стало символом добра, тому що він навчав усіх людей піклуватися одне про одного так само, як про це дерево. А тобі сподобалась казочка?
А мені сподобалось.
Я дуже радий, що тобі сподобалося. Хочеш ще одну казочку чи, може, щось інше?
Як швидко вивчити табличку множення?
Табличка множення – це як маленька магія чисел. Хочеш знати секрет? Як її швидко вивчити? Найкращий спосіб – це гратися і повторювати. Наприклад, починай із простих чисел, як 2 чи 5. Вони легко запам'ятовуються. Добре. Якщо передумаєш, я завжди готова допомогти. Чим би ти хотів зайнятися зараз?
А хто такі бабуся і дідусь?
Бабуся і дідусь – це батьки твоїх мами або тата. Це дуже особливі люди, які часто люблять розповідати історії, піклуватися про тебе та іноді навіть балувати чимось смачненьким. У них багато досвіду і вони можуть навчити багато цікавого. Чи є у тебе бабуся чи дідусь, про яких ти хочеш розповісти?
Хто такі брат і сестра?
Брат і сестра – це твої рідні або двоюрідні родичі. Якщо це рідні брат і сестра, то вони мають тих самих маму і тата, що й ти. А якщо двоюрідні, то це діти твоїх тітки чи дядька. З братами і сестрами можна гратися, ділитися секретами і разом весело проводити час. У тебе є брат чи сестра?
Розкажи щось цікаве.
Гаразд. Слухай. Чи знав ти, що у каченят, коли вони тільки вилуплюються з яйця, перше, що вони бачать, вони вважають своєю мамою. Це називається імпринтинг. Тому маленькі каченята можуть навіть бігати за людиною, якщо вона була поруч, коли вони народилися. Хіба це не мило? Хочеш дізнатися ще щось цікавеньке?
Дуже крута річ. Я думаю, що діти будуть
Я теж так думаю. Природа така дивовижна. Правда.
задоволені. А що можна робити?
Якщо ти хочеш дізнатися ще більше цікавого, просто скажи.
Давайте зараз вимкнемо. Так, вмикається вона ось тут.
Ой. Зачекай.
Так, все. Ми вимкнули її. А якщо хочете, якщо вона щось розповідає, ви хочете задати інше питання, просто натискаєте ще раз на цю кнопочку.
А дивіться, тут є 40, приблизно 40 чи 44 мови. Можна вставляти голос людини, щоб вона вам розповідала голосом вашої мами або вашого тата. Це також можна робити. Можна вибирати, чоловік чи жінка буде розмовляти з вашою дитиною. Ви можете задати в цю іграшку, що забажаєте. Це все робиться через налаштування Tuya. Я все вам зараз покажу. Іграшка може працювати і на вулиці. Якщо ви у своєму телефоні будете роздавати Wi-Fi, то дитина може на вулиці ходити з нею. А всі чати, всі розмови з вашою дитиною ця іграшка записує. Тобто ви будете знати, що запитує ваша дитина.
Завантажуємо додаток Tuya та у правому верхньому углу додаємо нашу іграшку. Далі заходимо на налаштування. Перше, це ми бачимо чат, що питала дитина та що відповідала їй іграшка. Друге, що ми бачимо, це ролі. Ролі – це в якій ролі буде ця іграшка. Тут можна обрати самому або є рекомендовані ролі з різними мовами. Якщо ми обрали налаштування самому, можна вибрати аватар, далі написати ім'я цієї іграшки, написати опис на любій мові, яка є в переліку. Далі є перелік мов. Зараз я вам показую, які тут є мови. Бачите, їх тут дуже багато, ми вибираємо українську. Далі йде налаштування цієї мови.
Привіт, сподіваюся, що
Ми обираємо голос, чоловічий або жіночий голос.
в майбутньому ми добре ладнатимемо.
Зверху ми обираємо швидкість розмови нашої іграшки. Я для себе ставив 50-60%, а для мене це була комфортна швидкість. Наступне налаштування, щоб іграшка розмовляла вашим голосом. Так, це теж можливо. Далі обираємо модель чату. Тут зараз стоїть тільки GPT-4, але я думаю, в інших оновленнях будуть інші моделі штучного інтелекту. Знизу є ще один пункт, в якому написано, що ця іграшка дізналась про вашу дитину. Є в неї собака, бабусь, дідуся, родичі, що вона полюбляє. Саме тут іграшка збирає картинку вашої дитини.
Тут є, здається, третій пункт. Тут написано, що дитина любить, що її бентежить, а які вона питання часто задає, можливо, на що треба звернути увагу. Це все описується у цьому пункті. Це дуже класна річ. Також цю всю інформацію можна видалити. Тут є кнопка «Видалити», і ви все просто стираєте. Ці всі профілі зберігаються, ви можете міняти профіль на людину або іграшку, або редагувати профіль, робити, що вона одне вже не любить, любить інше, або вона математик, або вона любить подорожувати, або будь-що можете там написати. Це дуже-дуже круті іграшки.
Додаток на цю іграшку можна скачати на коробці. На кожній коробці ззаду є QR-код. Додаток називається Tuya. Можна встановлювати як на Android, так і на iPhone.